Події, пов'язані з вторгненням російських окупантів на територію України, складний період для всієї нашої країни. Я хочу подякувати захисникам України, захисницям, всім тим, хто сьогодні боронить нашу державу і хто дає нам можливість сьогодні працювати і відновлювати країну. Я хочу подякувати всім тим, хто сьогодні на мирній території, відносно мирній території, зберігає спокій і береже спокій е, наших мешканців, правоохоронним органам, прокуратурі, Де Ес Ен Ес, всім тим, хто сьогодні несе цілодобове чергування на захисті наших мирних мешканців. Я хочу, щоб ми разом з вами згадали тих воїнів, наших земляків, які сьогодні полягли на полях боїв, яких вже нема з нами. Дуже тяжко навіть думати про те, що з кожною черговою сесією кількість таких людей збільшується. І за цей період також пройшло, відбулось декілька трагічних подій, коли ми ховали наших воїнів. Практично на всіх заходах я обов'язково присутній, намагаюся підтримати родину, намагаюся бути поряд з ними. І, звичайно, звертаюся до всіх вас. Можливо, десь ми не встигаємо, можливо, десь ми не знаходимо час, можливо, ми не знаємо навіть ті проблеми, які виникають в тих сім'ях. Я звертаюся до депутатів, я звертаюся до всіх присутніх в цій залі. Давайте залишатися людьми, давайте залишатися українцями, якими ми є і за що нас цінує весь світ, цивілізований світ. Намагайтесь допомагати цим сім'ям, цим людям. Їм сьогодні важко, їм, їм найважче сьогодні в цій ситуації. Втратити близьку людину – це страшна трагедія. Я хочу разом з вами згадати тих воїнів, яких, на жаль, сьогодні нема разом з нами. Шульга Андрій Миколайович, Кулиненко Олег Сергійович, Сидоренко Сергій Іванович, Чаплига Віталій Вікторович, Карпенко Олександр Анатолійович, Журбенко Олександр Анатолійович, Смолянський Денис Едуардович, Терещенко Іван Іванович, Фалій Ярослав Миколайович, Черняк Євгеній Вікторович, Мельник Павло Миколайович, Овсянніков Максим Михайлович, Мединський Іван Володимирович, Яковлів Валерій Ігорович, Нестеренко Михайло Вікторович, Горячко Сергій Віталійович, Цибаньов Станіслав Петрович, Гайдук Іван Валерійович, Коваль Павло Миколайович, Парубок Григорій Ігорович, Шамрило Володимир Вікторович, Щусь Олександр Леонідович, Паливода Сергій Сергійович, Роженко Олександр Юрійович. Вічна слава героям! Пропоную вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Дякую. На фронті несе такий складний тягар і забезпечує робочими місцями наших мешканців громади, тих, хто наповнює бюджет і завдяки чому сьогодні працюють, хоч і не в повному форматі, не, не звичному для нас форматі в режимі онлайн заклади освіти. Працює лікарня, працюють повністю заклади охорони здоров'я, працюють всі об'єкти соціально-культурної сфери, які сьогодні несуть своє навантаження, навантаження на іншому фронті. Але це знову ж повторюсь таки завдяки тим підприємцям, таким тим господарствам, тим керівникам фермерських господарств і тим одноосібникам, які сьогодні працюють і наповнюють бюджет Межівської громади. І тільки завдяки вам сьогодні ми маємо можливість жити і розглядати такі важливі для громади питання, як виділення коштів на якісь соціальні проекти, на якісь допомоги. Ми сьогодні максимально забезпечили наші соціальні проекти фінансовим ресурсом для того, щоб дати можливість надати фінансову допомогу, матеріальну допомогу сім'ям загиблих, сім'ям, які сьогодні не можуть самостійно вирішувати свої соціальні, соціальні питання. Це важкий, важкий фінансовий тягар, але це наш обов'язок, обов'язок перед цими людьми. І ми його з честю, на мою думку, виконуємо. За це вдячність, ще раз повторюся, всім тим, хто сьогодні працює і несе навантаження, економічне навантаження, фінансове на своїх підприємствах. Шановні присутні, шановні депутати, сьогодні на пленарне засідання двадцять третьої сесії селищної ради із двадцяти шести депутатів з'явилось, прибуло п'ятнадцять чоловік. Дякую, що, звичайно, змогли прийти. Знову ж таки, це не дасть нам змогу розглянути деякі питання, які стосуються земельних, земельних, земельних питань. Але я думаю, що ми все-таки знайдемо час і проведемо засідання, можливо, позачергове сесії, лише для того, щоб дати людям можливість використати своє законне право на отримання земельних ділянок. Це стосується житлової громадської забудови. Це те, що на сьогодні людям так важливо для того, щоб вони використали своє право і е, переоформили своє майно. Це в першу чергу. Не з'явилось поважних причин одинадцять чоловік. Можливо, ще підійдуть. Да, у нас є таке бачення, що ще люди повинні підійти. Я сам особисто телефонував, просив, можливо, на останні питання люди ще й будуть. І ми зберемо кворум і, звичайно, розглянемо ці питання. У роботі сесії беруть участь депутати Межівської селищної ради, старости старостинських округів селищної ради, начальники відділу та спеціалісти виконавчого комітету Межівської селищної ради, керівники комунальних підприємств селищної ради, прокурор Межівського відділення Першотравенської окружної прокуратури Бевз Тетяна Іванівна, начальник Межівського відділення поліції Синельниківського районного управління Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області Ілющенко Олександр Миколайович, Поліцейський офіцер громади сектору взаємодії з громадами, з громадянами відділу превен- превенції Синельниківського районного управління поліції е, Дуб Микола Юрійович, е, представники засобів масової інформації. Ну, сьогодні з- е, не було заявок від е, мешканців громади на те, на, на участь у нашому засіданні, тому ми інші питання їх, про їх участь не розглядаємо. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Надійшла пропозиція е, чергову нашу сесію, е, двадцять третю сесію селищної ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Голосуємо. Третя сесія селищної ради вважається відкритою.